Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Хто це, дітки, що це за птах? Дзьоб червоний і панчішки, дуже довгі тонкі ніжки, жабок ловить на болоті. Тямить добре у дрібноті. Так, дітки, це лелека прилетів здалека, повернувся додому з вирію, з теплих країв і на своїх крилах приніс до нас весну. Погляньте, який він великий, які гарні білі з чорними кінчиками у лелеки крила, а який у нього довгий, міцний і червоний дзьоб і тоненькі червоні ніжки. Дітки, наш гість пропонує вам навчитися малювати його портрет. Для роботи нам знадобиться кольоровий аркуш паперу, чорна, червона, біла фарба, водичка, серветка, пензлик та мочалочка для посуду. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Лелека п'є водичку. Водичку із кринички. Шию нахиляє, водичку набирає, голівку піднімає і жадібно ковтає. Наносимо білу фарбу на долоньку і робимо відбиток на папері. Там, де потрібно, домалюємо білою фарбою. Наберемо чорну фарбу на пензлик і зробимо відбитки на кінчиках крил. Промиємо пензлик, наберемо червону фарбу і методом примакування на голівці намалюємо довгий-довгий дзьоб. Намалюємо ніжки. Проведемо лінії зверху вниз і методом примакування домалюємо їх. На зворотню сторону пензлика наберемо чорної фарби і зробимо відбиток ока. Ось такий чудовий птах у мене утворився. Любі малята, ось такий чудовий лелека у мене вийшов. А ми з нашим гостем чекаємо на фото ваших робіт, любі малята.